Друзі, всім привіт! Ви на каналі zhemych, і не так давно, тиждень десь назад, завезли динамічний старт сезону. Це дуже прикольна штука, тому якщо ви не наблюдаєте за своєю улюбленою лігою, яка є в FC 25, ви можете починати з того самого місця, з того плюс-мінус той самої дати, яка є в Real Life. І це максимально прикольно, з того самого тура, ще хочу додати. Це максимально дуже круто, тому давайте ж почнемо, запишемо якусь пробну серію. Побачимо, як вам буде це нравитись. Дивимось, заходимо сюди. І тут за друге число, сьогодні шосте, да? Сьогодні Святий Миколай, всіх Святим Миколаєм, коротше, вітаю. Щастя, радості бажаю. І ми бачимо, що Ліверпуль на першому місці, да? А за Ліверпуль, як на мене, було тупо починати, бо тому що це не буде цікаво. Манчестер Сіті на п'ятому місці, це доволі теж буде непогано. Але не так буде цікаво. Чому? Бо тому що це Манчестер Сіті. Ви повинні зрозуміти, що Манчестер Сіті в Real Life і Манчестер Сіті в грі — це дві різних команди. Тобто тут скрипти, тут рейтинги. В FC 25 працюють рейтинги. Виграють катку рейтинги. А в Real Life це все по-іншому. За Арсенал теж не цікаво, Челсі не цікаво, Брайтон, той самий Брайтон, з яким можна, теж все рівно не цікаво. Хоча. Є Тоттенхем, якого 20 очей, і різниця між першим місцем 14 очей, але zhemych би не був би zhemych, якби не взяв би кого? Манчестер Юнайтед. Давайте подивимося, на якому він місці. Це тут мене ще трохи роздражає, що непонятно, як гортать. А от, пішло. Манчестер Юнайтед має 19 очей. Він настає на скільки це? На 15, на 16 очків від Ліверпуля. Займає 9 місце, 16 очей. Ви представте, яка різниця. І знаєте, що я хочу зробити? Хочу за один сезончик попасти. Якщо чесно, я думав топ-2, але я бачу, що <laughs> різниця 16 очей, я хочу попасти в топ-4. Хочу попасти в топ-4, цікаво, що в мене вийде. Тому беремо Манчестер Юнайтед і залітаємо. У мене є всього лише один сезон. Юнайтед де грає? В Еміратес, Карабао на четверте вже відразу. Далі Ліга Європи, Ліга Європи, я думаю, ми з групи вийдемо. І FA Cup. А, фінал ми програли. А, це Суперкубок, це вже не цікаво нам. Получається, у нас всі кубки, коротше, і ми в 30, в одній 32 сразу з Арсеналом попадаємо. В Real Life це вже майже був, а тут увы ні, бо тому що я не можу прям взяти дату, ви бачите, що там передостання дата це 26 листопада, а остання дата 2 грудня. Воно обновлюється трохи по-тупому. Можливо, контора якось це пофіксить. Тому let's go. Навіть тренера можна вибирати, не знаю для чого, але давайте ми візьмемо цього Рубена Аморіма. Бачимо Аморіма, бачимо, як він буде ці португіза, як то кажуть, керувати цією командою. Нагадаю, що португальський тренер був Жозе Мауріньо пару років назад. І що я хочу сказати, що він виграв з ними Лігу Європи. Так, переходимо до старту состава, і ми бачимо їхній, як то кажуть, схему, тактику, якою вони грають, я її трогати не буду, я просто поміняю, і зимою ми зробимо пару трансферів, і на цьому все. Ми бачимо, що тут грає Далот, Далі Мартінеса червона карточка. Сюди ми поставимо, хто тут у нас є? У них є ще Харрі Магуайр є, да, з пейсом 37. <laughs> Є Йоро. Давайте сюди Йоро поставимо замість Далота. Мартінеза червона. Казіміро, Еріксен. Далі сюди ми поставимо Гарначо направо. Далі Решфорда наліво. На форварда ми поставимо кого? У них є Хойлунд і в них є Зіркзе, да? Я, наверное, поставлю Зіркзе. Вони не... А ну ще подивимося, хто по рейтингу сильніше. А, вони не однакові. А хто по швидкості? По швидкості Хойлунд. В рази. По швидкості Хойлунд. Тоді поставимо, давайте тоді поставимо Хойлунда. Хорошо. Маздруїки, що тут робить Маздруїки, я не знаю. Ця гра не накосячить. Нам треба якогось ЦПшника ЦАПа. Давайте поставимо Маунта. Маунта швидкість 70. Це, звісно, да. І замість Казіміра нам треба когось поставити. І тут саме прикольно, що тут нема кого ставити замість Казіка. Тобто цей самий Угарта теж не може грати, да. Майно тільки можна поставити, але в нього червона карточка, яку ми не можемо. Коротше, такого Казіміркін буде тут грати. Хай як є, так є, що я можу зробити. По захисникам тут все понятно, Мартінеза ми уберемо. Давайте хто там ще є на захист. Є Харрі Магуайр, да? Харрі Магуайр! Ту-ту-ру-ту. <laughs> Так, Еванс на травмі, в них Байандир, ПП. ПП, є ще машина. Є машина, ще як звати? А де він її, не бачу? А, Антоні, Антоні, вот він. Ну я не буду ставити в основі. Слишком маленький рейтинг. В них ще, бляха, Ліндельоф, центральний захисник. Поломаний. По факту в них навіть немає ким кого і міняти. Навіть немає ким кого і міняти. Це саме більше мене роздражає. Далі Далот замість Мазурики поставимо. Далі Люк Шоу. Ну це Люк Шоу нам по факту тут не потрібен. Де тут ще все? Всі є. Отакий наш буде цей. Сюди купимо зимою. Одного ЦАПа купимо зимою і купимо ще когось. І купимо ще когось в центр поля. Либо замість Казміркіна, либо замість Еріксена. Побачимо, якщо у нас хватить Лавандосі. Зараз накидаємо, я тренерів вже накидав, зараз накидаємо именно їхніх тренувачок, відразу летим в чемпіонат англійської прем'єр-ліги. Ну все, парні, накидаю їм. Увы, ми Казіміркіна не зможемо переучити на ЦПшника. По-моєму, він так буде грати, я не знаю чому. Він дуже довго переучиться, у нас немає часу, у нас всього лише один сезон. Тому якось так. Далі, як то кажуть, більше. Так, парні, ми не виграли 4-0 в Евертона 1 грудня. Далі, оця гра вже в real life була, але, увы, ми не можемо. Ми не можемо нічого зробити. Тому давайте я просто, знаєте, як я буду робити? Просто перемотаю до кінця місяця і ми потім зробимо якусь аналітику. Я не буду дивитися кожен матч, це буде дуже довго і максимально, можливо, цікаво, але дуже довго. Відос буде дуже довгим. Я просто перемотую місяць, ми робимо якусь аналітику, там, де я думав, виграю чи не виграємо і Манчестер Юнайтед. І далі просто дивимося після кожного місяця турнірну таблицю. Напоминаємо, що зараз Давайте зараз до неї перейдемо просто та й все. Вот, турнірна таблиця. Перше, ми займаємо 9 місце, 19 очей у нас. 19 очей. І що у нас? Перше місце Тоттенхем, ой, Ліверпуль 34 очка. 16 очей різниці. Нас даже тут Ноттінгем Форест перегнав, Брентфорд перегнав, Брайтон перегнав. Боже мой, які ми дніща. Тому це буде цікаво. Повторююся, топ-4 і пройти якомога далі в Лігі Європи, а то й виграти її. Надіюся, нас це зможемо. Ви бачили, що Манчестер Юнайтед не такий уж зірковитий, не такий уж рейтинговитий, тому це було максимально тяжко. Так, парні, закінчився місяць, і що ми бачимо? Ми виграли 3-2 в Арсенала. Як таке може бути? Але програли Ноттінгем Форест 1-2. От я не розумію, як ви могли виграти в Арсенал, який сильніє нас, і програти Ноттінгему Форесту. Але Ноттінгем Форест теж вище нас в турнірній таблиці. Далі Ліга Європи, Вікторія Пльзень 3-1 виграла сюди. В Манчестерському дербі ми програли 1-0. Плюс-мінус непогано, окей, це норма, нема питань. Далі, в Кубку ми програли по пенальті Тоттенхему, Карабао Кап, ми з нього вилетіли. Печаль, ну кубки це не анлаки в всіх кар'єрках. Далі, в Борнмута, Вишень, Черешань ми виграли 1-0, плюс очко. Далі нічия в нас з Вовками, Вулверхемптоном 2-2, це теж дивно. І поразка Ньюкаслу 3-1. Ошалеть. І того ми стільки набрали очей. Дуже мало. Ми набрали 3, 6, 7 очей набрали з великої кількості матчів. Давайте дивимося турнірну таблицю. Після кожного місяця буду показувати вам турнірну таблицю. Так, парні, ми отскочили на 12 місце <laughs> з 9 на 12. Я в шокі. <laughs> Це Манчестер Юнайтед нічого не спасе. <laughs> Я в шоці. Так, давайте подивимося, кого ми пропустили. Ми пропустили Фулхема, ми пропустили Ньюкасла вперед, да? Брайтон теж вже опустився з 4 місця. Давайте подивимося. Вестхем уже улетів вверх. Ноттінгем Форест трошки вниз упав. Брентфорд вверх, боже мой. А де? А, все, так, Манчестер Сіті пішов вверх і. О, Ліверпуля 49 очей. Йопта, нам його точно вже не догнать. Я в шоці. Ліверпуль забирає всі очки, да? Всі матчі забирає. І 49, а в нас скільки 20, у нас 26, да? Це скільки це у нас? 23 очка різниця. А було скільки? 16, да? Ну, перше місце нам вже в будь-якому случаї винятку не зайняти. Мені кажется, в реал лайфі, можливо, мені кажется, в реал лайфі аналогічна ситуація, плюс-мінус. Типа, Юнайтеду перше місце не зайняти, бо тому що треба вигравати максимально всі ігри. Окей, давайте менше балаболи, у нас наступна гра з Ліверпулем, до речі. Якщо ми їх виграємо, це буде максимально цікаво. Але я думаю, на шансів немає. Парні, зустрічайте Пауло Дібала, допомагати Бруну Фернандешу тащить цей мертвий Юнайтед. Зустрічайте, парні, ще одного центрального півзахисника, це Френкі Де Йонг. Так, січневий місяць в Юнайтеда максимально нагружений. Йде Ліверпуль, потім Арсенал в кубку, далі Саутгемптон, Брайтон.
Далі, Ліга Європи, два матчі, Фулхем. Дві топ-команди, а далі таке вже ніщички, але опять-таки ці самі команди дві вище, чим ми знаходимося в турнірній таблиці. Тому перематуємо і летимо далі. Так, парні, що ми маємо? Програли Ліверпулю, програли Арсеналу в Кубку 4-2, програли Саутгемптон. Я не розумію, як таке може бути. Далі нічия з Брайтоном, виграш Ліги Європи, виграш Фулхема в АПЛ і виграш знову Ліги Європи, Рейнджерса і Стяуа. І, блін, це просто габела. У нас було 26 очей, давайте дивимося турнірну таблицю. У нас було 26 очей, зараз стало 30 очей, тобто ми <laughs> 4 очка забрали. Це просто позор, ми піднялися на 14 місце. Боже, який трешамбер. <laughs> Бля, цьому Юнайтеду взагалі нічого не поможе. Давайте дивитися, хто там. Нас всі обогнали. Так, ну Ноттінгем Форест падає і падає, це окей, тобто вони програють. Хорошо, хто перше місце? Ліверпуль? Да, Ліверпуль 60, 61 очко, що ти твориш, демон? Ну це, походу, цей сезон, походу, Ліверпуля буде. Якщо вони в real life і не просруть пару матчів, то це їхній сезон буде. Пепка цей сезон по факту більше всього, що провалив. Але все, що хоч може бути. Але я думаю, що це сезон з Ліверпулем в real life і. Так, перше місце нам точно не <laughs> занять. Арсенал 45, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті 44. І того ми маємо, у нас 30 очей, да? 30 очей, ми стаємо від першого місця на 31 очко, від другого місця на 40, на скільки, на 15 очей, на 33, да. Від третього місця на 14 очей. По факту, топ-4 ми можемо ще заволодіти, але нам треба обігравати оці якраз ці команди, які будуть. Лютий місяць, у нас що тут? Крістал Пелес домашній, Тоттенхем на виїзді, Евертон на виїзді і Іпсвіч Таун. Тут по факту ми можемо виграти всі, ну, пободатися тільки з Тоттенхемом нам буде тяжело. Але ми повинні вигравати, якщо ми хочемо зайнятися топ-4. Це просто пісісь. 1-1 Крістал Пелес, 3-2 Тоттенхему всрать, виграли 2-1 в Евертона і 3-0 в Іпсвіч Тауна. Ну, блін, з Крістал Пелесом 1-1 зіграти, як на мене, це зашквар. Ви розумієте, наскільки донний Юнайтед, наскільки він донний? Тобто, що люди від нього хочуть в real life і, щоб він щось зробив, я не знаю. Да, це сильно. Це, звісно, сильно. Давайте дивитися, турнірну таблицю. У нас було 30 очей. Так, парні, ми 11 місце, у нас 37 очей, ми набрали 7 очей, як ви зрозуміли, ну, логічно, ми дві виграли, одна нічия. Ми з 14 на 11 місце вже піднімаємося по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. По факту у нас осталося ще скільки? 3 місяці. Це мало, але в топ-4, я думаю, ми вже навіть не попадаємо. У нас 37 очей, а першого місця скільки було 60, вже 73. Ліверпуль по-прежньому нікому не програє, він тупо виграє, виграє, виграє. Арсенал. Друге місце, Манчестер Сіті вже їх трохи доганяє, там скоротили різницю до 1 очка, була різниця в 4 очка.
Це сильно. Сіті Пепка летить вперед, Челсі четверте місце, Тоттенхем теж, як то кажуть, задніх не пасає, п'яте місце займає, там за друге місце будуть бодатися там чуть ли не три команди, як мінімум, чотири команди, а ще може Брайтон, Астон Вілла і ці всі теж можуть пободатися, якщо захочуть. Але відрив 10 очей — це дуже велика різниця. До топ-4 48 очей, у нас 48, а в нас 37. Тобто нам треба 11 очей, щоб попасти в топ-4 на даний момент. <laughs> По-моєму, топ-4 нам не занять. Ну, let's go, let's go. Потім подивимося, як наші гравці, мої трансфери, що зробили. Далі, парни, березень місяць. У нас тут хто? А у нас тут слабенький календар, у нас всього лише тут три гри чомусь. Це на 100. Андерлехт 1-8, не так поняв, да? Далі у нас Арсенал, який нам треба вигравати. Так, 1-8. На виїзді. 2-2, 2-2, окей, непогано, непогано для Андерлехта, лол. Арсенал 2-1 програла. Нема питань. Окей, Жезус нас розкатав. І матч відповідь, домашній матч. 5-3 сюди, пройшли в одну четверту, сюди. Так, парни, пройшов в один, як то кажуть, місяць. <laughs> Ми зіграли одну гру в чемпіонаті, чомусь тільки так було, ми вже 13 місце, тому що ми програли їм. У нас 37 очей до сих пір, нас просто Ноттінгем Форест вже нижче, він пішов на спад, як то кажуть, він не може вигравати нічого. Ну це просто позорище. Ви подивіться, як команди нас окружають: Брентфорд, Борнмут, Ноттінгем Форест, Лестер, Кристал Пелес. Щоб це 10 років назад було, то всі б за голову хапалися. А зараз це вже норма. <laughs> Це просто пісець. Що там в першому місці що змінилося? Манчестер Сіті обігнав Арсенал. Яким макаром він їх обігнав, фіг його знає, але обігнав. Вже різниця невеличка. Ого, того насичений. Зато бляха-муха в квітні, бляха-муха, граємо на всі гроші. Ноттінгем Форест, Манчестер Сіті, два рази Сяуа, Ньюкасл, Вовки, Лестер і Борнмут. Це всі клуби, які вище нас, кроме, навірно, кроме Ноттінгем Фореста, він же нижчий, Крістала Пелеса, а то всі клуби вище. Ладно, що Вовки, навірно. Ну, нам треба це все брати. Я думаю, ми повинні тільки програти того, знаєте кому? Манчестер Сіті. Оці всі ігри ми повинні забирати. Нас одна четверта проти Сяо. Сяо ми теж повинні об Сяо делать. <laughs> Сорян. Так, ну Ноттінгем Форест 2-1 виграли сюди. Сіті програла 2-0. Окей, Сяо виграли 3-2. Ньюкасл програла, це якось. Окей, ми два рази Ньюкасл всрали, до речі. Сяо виграли 1-0, сюди ми проходимо в одну другу. Далі у нас з Вовками у нас 1-1. Лестер ми програли 2-1. Ну і хоча б в Вешань ми виграли 1-0. І того, що ми зробили? В чемпіонаті ми дві гри виграли, три програли і одна нічия. Це просто позор. Просто позор. Ми набрали стільки 7 очей. Ну, дивимося, дивимося турнірну таблицю. Ми 11 місце було <laughs> знову. Ми було 11, тоді 13, а тепер знову 11. 44 очка ми маємо. Нас було 37, ми набрали, як я і говорив, 7 очей. 7 очей набрали, далі дивимося, кого ми. Що ми навіть в топ-10 не можемо попасти, понімаєте, наскільки Юнайтед дніще. Пані, парни, я нічого не можу зробити. Я зробив навіть два топ-трансфера.
Я підписав Дібалу і підписав центрального півзахисника. Ви розумієте, якби їх не було, ще було б гірше. Можливо, треба було форварда підписувати. Можливо. Ну, я так рішив, я тренер. Так, дивимося. Ліверпуль. 86 очей, як я говорив, Ліверпуль походу, чи, ну, в грі то понятно, що чи, а в real life і що ж теж буде. Так, Сіті обігнав Арсенал знову. В них різниця вже 3 очка або 2 очка. Далі Челсі 63 очка. Ого, Челсі ще вже не Арсенал. Там заруба знатна, коротше, нам топ-4 на 63 очка, а у нас 44, тобто 19 очей різниці, господі. 19 очей різниці очей, це, коротше, топ-4 нам вже не віддать. Топ-4 нам віддать, тепер нова вода, нам треба попасти в топ-8. Топ-7, топ-8. Топ-7, топ-8 треба попасти. Нова водна, коротше, топ-7, топ-8. <laughs> Ми тупо переобуваємося на що я можу зробити це? Манчестер Юнайтед, Карл. Але у нас є Ліга Європи. Ми вже в одній другій. Парні, останній місяць. Ми в Аякс, з Аяксом граємо. Далі у нас Брентфорд, точніше, Вестхем, Челсі, Астон Вілла. Перші дві команди ми повинні вигравати. Челсі і Астон Вілла, це буде жорстко. Ну і Аякс. Аякс, я думаю, теж нам по зубам. Перематуємо і дивимося, що у нас вийшло з цього. Парні, зіграли останній місяць. Ми 1-1 з Аяксом зіграли, а потім виграли в ответочки 2-1. Ми пройшли фінал. Далі Брентфорд 2-1 виграли, Вестхем 3-1 виграли, Челсі 2-0 програли. Фінал проти Реал Сосьєдада, Карл, ми програли Реал Сосьєдаду 2-1. <laughs> Ну, ми вийшли в фінал, це дуже багато стоїть, але програти Сосьєдаду це позор. І програли ми кому? Астон Віллі. У нас було скільки очей? 46? Чи 40, 44 у нас очка було, да? Ми на 11 місці так і закончили чемпіонат. Ну це просто дніще. Ми починали з 12 місця, правильно ж? Да, ми починали. Ні, ми починали з 9-го. Ми починали Карл з 9 і закінчили на 11. Ви розумієте, наскільки Юнайтед слабкий? Слабкий по духу, да. Сразу скажу ще раз, що в кар'єрки FC 25 рішать рейтинги. Але come on, наскільки вони слабкі в Юнайтед, що це просто позор. Це просто позор, це все трансфери. Це все трансфери, неправильні тренера, які не розвивають гравців. І тому воно переноситься вся в гру в такому слабкому ключі. Ми набрали 50 очей, це просто позорище. У нас 16 поразок. У нас 14 перемог, 8 нічий. Ви розумієте, що у нас поразок більше, ніж виграшів. Це позор. Це просто позор для червоних дьяволів. Просто позор. У нас 49 забитих, 48 пропущених. Окей, дивимося, дивимося топ-10. Перше Ліверпуль, 98 очей, Юнайтед, Манчестер Сіті 81 очко, Челсі 72. Ого, Арсенал що-то поплив, да, під конець вообще. Арсенал вообще в жопу пішов. Челсі топ-3, 72 очка, але подивіться, яка різниця між першим, другим і третім місцем. Це просто колосальна різниця. Тоттенхем. <laughs> <laughs> Тоттенхем 70 очей, Арсенал 68, Астон Вілла 62, Вестхем 62, Ньюкасл 57, Фулхем 55 і Брайтон 54. І ми 50. Арсенал за останній місяць просто поплив. Просто поплив. І вилетів. Він був в топ-2, він тримався в топ-2 дуже довго. Дуже велику кількість місяців, а в останньому місяці він був третє, і потім він просто бам і впав у п'яте. Чемпіонську гонку, каже, що він не вивіз. Ліга чемпіонів Ліверпуль виграв, ви подивіться. Ліга Європи, ми програли Реал Сосьєдад. Я вважаю, що це дуже гарний, дуже сильно то, що ми попали в фінал, але Юнайтед тут дуже даже тяжко в Лігі Європи. Чесно скажу, це дуже тяжкий для них турнір. Мені кажеться, навіть в Лігі конференції їм би було б. Це плюс-мінус їхній рівень. Ну, really, вони дуже слабко грають. Але те, що ми попали в фінал, це сильно. І конференції виграли Челсі, наверное. <laughs> Дефолт. Челсі просто король Ліги Конфедерації. <laughs> Чи конференції, господи, сорян. Конференції, в Реймса виграли. Красавці, що тут скажеш? Так, парні, переходимо до моїх трансферів. Давайте подивимося на їхню статистику. Пауло Дібала зіграв 34 матчі, 12 голов, 6 гольових передач, 9 голов в англійській прем'єр-лігі і 3 гольових передачі в англійській прем'єр-лігі. В Лігі Європи він зіграв 14 матчів. Як він так зіграв багато матчів? Фіг його знає. 3 гола і 2 гольових передачі. По-моєму, непогано. По-моєму, непогано. Далі, Хойлунд, на якого я зробив ставку, забив що? 10 голов, 5 в Прем'єр-лігі, 5 в Лігі Європи. Де мій ще топ-трансфер? Де Йонг. Френкі Де Йонг. Боже мой! Він за 31 гру дав тільки 5 гольових пасів. Це провальний трансфер. Ну, самі розумієте, Манчестер Юнайтед. Казімір Кін прийшов, провалився. Ну, вмер. Варанчик прийшов, вмер. Френкі Де Йонг прийшов, теж вмер. Одна гольова передача в Прем'єр-лігі і 4 гольових передачі в Лігі Європи. З Френкі Де Йонгом я провалився. Походу, треба було його купляти форварда, а не центрального півзахисника. Я що то розчитував, що він дасть. Але опять-таки, це Манчестер Юнайтед, парні, як в real life, так і в грі тут не все так може бути гладко. Не може так бути гладко, що ти підписав гравця, він заіграв. Не дивлячись на те, що це гра. Ну, саме краще це тут хто? Це Бруно Фернандеш, якщо не помиляюся. Да, Бруно Фернандеш. 7 голів в Прем'єр-лігі, 8 гольових передач, в Карабао Кап 3 гола, 2 гольових передачі, і в Лігі Європи 7 голов, одна гольова передача. Так, ми маємо, така от була кар'єрка, такий був експеримент. Як вам сподобалося чи не сподобалося, пишіть свої коментарі, буду максимально вам вдячний. Дякую, всім пока.